Якщо двадцять восьмого квітня вибуховою хвилею було пошкоджено вікна у вашій квартирі, ви можете розраховувати на їх безкоштовну заміну.
В перший день разом з головою ОВА Ігорем Табурцем приїхала міжнародна організація Global Empowerment Mission, джем скорочено, які запропонували замінити всі пошкоджені вікна в будинках, які постраждали від цього обстрілу. Вони погодили уже на сьогоднішній день і проводяться заміри в таких будинках, як Захисників України двадцять один, Захисників України двадцять три, Захисників України двадцять п'ять, Захисників України двадцять сім, Захисників України двадцять дев'ять та Захисників України сімнадцять. Щодо інших будинків, просимо, які будинки не звучали тут, звертатися до своїх голів О С Б Б, і голова О С Б Б подає нам заяву на міську раду, і ми автоматично передаємо на відшкодування ці будинки якраз з приводу заміни вікон. Пошкодження буде замінене, навіть якщо там стояла дерев'яна рама. Єдине, що не будуть замінені склення балконів, тобто вхід на балкон, там, де балконна рама стоїть, міняють, але сам балкон не міняють. На сьогоднішній день спілкуємося з іншими організаціями, які погодяться ці балкони замінювати.
Для того, щоб отримати допомогу, не потрібно кудись телефонувати чи подавати заяву. Зверніться до голови О С Б Б.
Ми сьогодні з самого ранку зібрали всіх голів О С Б Б цих будинків, пропрацювали алгоритм. Уже зараз працюють замірщики, які заміряють ці вікна, і вже, я думаю, до вечора у нас буде повна картина пошкоджень, і вони передаються на виготовлення цих вікон. І я думаю, що на протязі неділі вже почнуть встановлення цих вікон. Нам пообіцяли організації, які це облаштовують, роблять, що вони на наступній неділі почнуть уже встановлювати. Пошкоджено більше тисячі вікон. Тому для встановлення цих вікон буде задіяно порядка восьми бригад, які будуть це робити, і поступово вікна будуть поступати в місто Умань і будуть встановлюватися пооб'єктно, відповідно до того, як сьогодні заміряли.
Кожну квартиру ми заходимо і проводимо заміри, які були вибиті вікна. Де були дерев'яні вікна, ми замінюємо на металопластикові, тобто де є пошкодження. Вікна преміум сегменту, якість реально крута, профіль сімдесятий і мають два склопакети та три скла, заповнені газом аргоном.
тисяча сімсот двадцять на п'ятсот двадцять.
Як щодо цього будинку, який найбільше постраждав?
Цей будинок, який сьогодні є постраждалим, ви бачите, він сьогодні обмежений в доступу до квартир. Поки не буде зроблена відповідна експертиза сертифікованим інститутом і відповідні висновки зроблені, ми не маємо права нічого з цим будинком робити. З завтрашнього дня приїжджають експерти, які будуть досліджувати даний будинок, і на протязі десяти днів, згідно законодавства, вони дадуть свої заключення, після чого ми вже будемо робити якісь висновки.
Якщо власник квартири знаходиться за кордоном, також уже пропрацьовано алгоритм дій.
Я впевнений, що в них є зв'язок через соціальні мережі, Viber, WhatsApp з головою О С Б Б.
Тобто вікна, як ми бачимо, фактично всі ідентичні. Е, За погодженням е, голови О С Б Б ці розміри також передаються автоматично на цей джем, як я вже сказав, скорочено, і будуть ці вікна виготовлені і встановлені. А на протязі цих двох-трьох неділь уже людина нехай думає, яким чином, кому доручити відкрити квартиру для того, щоб замінити ці вікна. Я думаю, що алгоритм голова О С Б Б і з мешканцями знайде.
Отже, найближчим часом в усіх квартирах пошкоджені вікна будуть відновлені.